Нафтогазовий дайджест новин за 22-28 січня. ДТЕК підтримує вільну торгівлю газом із ЄС після закінчення опалювального сезону. Енергохолдинг "ДТЕК" сподівається на перегляд рішення про заборону експорту газу після закінчення опалювального сезону 2023/2024, зазначив його СЕО Максим Тімченко. "Я сподіваюся, що після другого опалювального сезону прийде час переглянути це питання. Звісно, у держави мають бути всі можливості, щоб вплинути на ситуацію, коли вона бачитиме, що відкриття експорту газу якось позначиться на енергобезпеці, на наявності газу в країні", сказав Тімченко в ексклюзивному бліц-інтерв'ю агентству "Інтерфакс-Україна" з Міжнародного економічного форуму у Давосі. За його словами, Україна не може собі дозволити жити на закритому ринку. Щодо інших новин тижня. Укргазвидобування ввело в експлуатацію нову свердловину з дебітом 250 тисяч кубометрів газу на добу. Укрнафта проводить масштабні сейсмічні дослідження за технологією 3D. Завантажити нафтогазовий дайджест новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.